Гул двигунів був рівномірним, навіть заспокійливим, і більшість пасажирів уже дрімала, коли літак увійшов у густу хмарність над океаном. Андрій сидів біля вікна і дивився на білу стіну туману, що ковтала крила. Він летів додому після відрядження, втомлений, але спокійний. Поруч жінка з дитиною щось тихо говорила. Далі по салону сміялися молоді туристи, а стюардеса проходила між рядами, перевіряючи ремені. Раптом літак здригнувся. Один, потім ще. Хтось засміявся нервово, думаючи, що це просто турбулентність, але з кожною секундою тряска ставала сильнішою. Андрій стиснув підлокітник, намагаючись зберігати спокій. Потім різкий удар, і все навколо затремтіло. Відчулося, як машина почала різко втрачати висоту. З салону вирвався крик, дитина заверещала, світло мигнуло і згасло. Метал стогнав, немов живий. Люди хапалися за сидіння, молилися, кричали, деякі стояли в проході, не знаючи, що робити. Пілоти намагалися щось сказати по гучномовцю, але їхні слова губилися у реві. Потім усе сталося одночасно. Тріск, вибух, спалах, звук рвущогося металу, і літак, немов велетенський птах зі зламаними крилами, полетів униз. Андрій відчув, як серце стиснулося в грудях, як повітря виривається з легень, як тіло летить у порожнечу. Потім темрява. Він прокинувся від тиші. Лише шелест хвиль і крики далеких птахів. Небо було бліде, сонце сліпило очі. Голова боліла, рука нила, на шкірі подряпини. Навколо уламки літака, шматки металу, багаж, плаваючий в воді, берег, білий пісок, пальми. Андрій повільно підвівся. Серце калатало, але він дихав. Він був живий. Кілька метрів далі лежала жінка, та сама, що сиділа поруч. Її дитина плакала поруч, не розуміючи, що сталося. Андрій кинувся до них, перевірив пульс, слабкий, але є. Поруч на воді хтось кричав. Він побіг, кульгаючи у воду, і побачив чоловіка, який тримався за уламок крила. Разом вони витягли його на берег. Потім ще когось, і ще. Так поступово на узбережжі зібралося семеро людей, усі, хто вижив. Вони стояли мовчки, дивлячись на море, яке ще хвилину тому проковтнуло їхнє життя. З неба опускалися клапті диму, хвилі приносили валізи.
Андрій оглянув обрій, навколо лише океан. Безкрайній, байдужий, синій. Десь в глибині душі він зрозумів – вони потрапили на острів. І, можливо, ніхто не знає, що вони живі. Перший день минув у шоку. Всі мовчали. Кожен займався чимось механічним, шукав воду, складав уламки, намагався знайти тінь. Андрій узяв на себе ініціативу, хоча сам не розумів чому. Мабуть, просто не міг сидіти. Він зібрав людей – двох чоловіків, трьох жінок і хлопчика. Представилися. Окрім нього вижили Марина, молода мати з дитиною, Олег, інженер, який летів у відпустку, Світлана, студентка-медик, Сергій, колишній військовий, Ірина, стюардеса. Усі виглядали виснажено. Андрій сказав, що треба шукати прісну воду, інакше вони довго не витримають. Вони рушили вглиб острова, залишивши на березі сигнальний вогонь, на випадок, якщо хтось пролетить повз. Джунглі зустріли їх спекою й тишею. Земля була м'яка, під ногами шар хвої і листя, повітря вологе, важке. Через півгодини вони натрапили на струмок. Вода була прозора, вони пили, мов божевільні, потім набрали у пляшки, повернулися до берега. Ніч настала раптово, з темрявою і звуками, яких вони ніколи не чули. Десь кричали птахи, шелестіло листя, Андрій розвів багаття. Люди сиділи навколо, мовчали. Сергій сказав, якщо завтра не знайдуть уламків передньої частини літака, шансів на порятунок майже немає, бо сигнал подали лише раз. Усі розуміли це, але мовчали. Марина тримала на руках дитину, дивилася у вогонь і тихо плакала. Андрій дивився на зорі, вони здавалися такими близькими, такими холодними. Йому раптом здалося, що це не просто ніч, а початок іншого світу, де все, що було раніше, більше не існує. Наступного дня вони пішли в джунглі глибше, знайшли кілька пальм з кокосами, вполювали маленьку ящірку, перша їжа. Сергій зробив спис із уламка металу, Світлана обробила рани в тих, хто постраждав, Ірина намагалася розібратися уламками літака, шукаючи аптечку. Андрій розумів, щоб вижити, треба діяти як одна команда, але страх розділяв їх. У кожного було своє минуле, свої втрати. Увечері вони знову сиділи біля вогню, і вперше хтось засміявся, Ірина сказала, що тепер вона, мабуть, єдина стюардеса у світі, яка не має літака. Сміх був короткий, але справжній. Він дав надію. Пройшло 3 дні. Їжа закінчувалася, вода ще була. Острів здавався невеликим, але густим. На півночі скелі, на іщі болото, на півдні джунглі, а на заході безмежне море. Андрій вирішив, що треба облаштувати табір на узвишші, подалі від хвиль.
Разом вони перенесли рештки багажу, побудували укриття з уламків крила і пальмового листя. Сергій поставив сторожу, Олег майстрував щось на кшталт сигналу з дзеркала, Світлана варила отвар з грав, які знайшла. Вони починали вірити, що зможуть вижити. Одного вечора, коли сонце сідало, Андрій стояв на березі і дивився на горизонт. Вітер ніс запах солі і диму, в голові крутилися думки. Скільки днів мине, поки їх знайдуть, а якщо не знайдуть, тоді що? Він глянув на інших, виснажених, але живих. І зрозумів, поки вони разом, є шанс. Поки є руки, що працюють, очі, що бачать, і серця, що б'ються, вони не зникнуть. Вони зроблять цей острів своїм домом. Минуло 2 тижні відтоді, як літак впав. Люди вже звикли до шуму хвиль, до запаху солі, до ранкових криків невідомих птахів. Життя почало набувати ритму. Зранку всі йшли за водою, вдень шукали їжу, ввечері сиділи біля вогню. Але під цією поверхнею спокою ховалося напруження. Кожен відчував, що час грає проти них. Ніхто не прилетів, не пролітав, не подавав сигналу.
Андрій щоранку піднімався на найвищий пагорб і дивився на горизонт, сподіваючись побачити корабель чи дим. Та океан був байдужий. Лише сонце, вітер і тиша. Сергій щораз більше ставав замкненим. Він говорив, що треба починати діяти, мов це не тимчасовий табір, а справжнє життя. Андрій погоджувався, але інші не хотіли вірити, що порятунок не прийде. Вони ще жили надією. Одного дня Марина впала біля струмка, слабкість і гарячка. Світлана сказала, що це зневоднення і стрес. Вона доглядала Марину, а Андрій сидів поруч, слухаючи її марення. Вона шепотіла ім'я чоловіка, плакала уві сні, говорила, що не може залишити сина сиротою. Андрій відчув, як щось стискає його всередині. Не співчуття, а страх, бо він розумів, якщо Марина помре, це зламає всіх. Він цілу ніч сидів біля вогню, тримаючи в руках уламок металу, який став йому ножем, і дивився на зорі. На ранок Марині стало краще, і тоді Андрій уперше відчув справжню вдячність до цього місця. Наче острів вирішив подарувати їм ще один день. Через кілька днів Олег запропонував зробити сховище для їжі. Вони вже навчилися ловити рибу з кістяними гачками, збирати плоди, навіть ловити дрібних тварин. Вони почали складати запаси, бо з кожним днем розуміли, що дощовий сезон близько. Ірина з Сергієм побудували щось схоже на огорожу з гілок від звірів і вітру. Усе ставало на свої місця, наче вони справді жили тут завжди. Але вночі, коли лунають дивні звуки, кожен відчував той самий страх, що вони тут не самі.
Одного вечора Сергій і Андрій пішли на розвідку вглиб острова. Після години ходьби вони знайшли старі сліди, не людські, але й не тваринні. Вони були великі, круглі, глибокі. Сергій сказав, що, можливо, тут колись жили люди, можливо, це залишки старого поселення. Вони повернулися до табору пізно, мовчазні. Наступного дня вирішили дослідити місце. Разом з Олегом і Світланою рушили туди. За густими заростями вони справді натрапили на щось схоже на руїни – кам'яні плити, зарослі мохом і залишки колишніх споруд. Світлана сказала, що це нагадує стародавнє поселення, можливо, ще до колоніальної епохи. Серед каміння вони знайшли уламки глиняного посуду, іржавий ніж і дивний символ, вирізаний на камені – коло з трьома лініями всередині. Андрій подумав інакше, що це, можливо, нагадування, усе повторюється. Коли вони повернулися, Марина сказала, що бачила у сні людей у білих шатах, які ходили берегом і співали. Її голос тремтів, а очі були сповнені страху. Сергій роздратувався, сказав, щоб усі перестали вигадувати, але Андрій мовчав. Йому теж снився сон про море, що встає стіною і поглинає все. Минуло ще кілька тижнів. Їхні обличчя засмагли, руки загрубіли, одяг порвався. Але вони вже не були тими людьми, що злетіли в небо того ранку. Вони жили за правилами, які самі створили. Кожен мав обов'язок. Сергій полював, Олег лагодив речі, Ірина вела облік запасів, Світлана лікувала, Андрій організовував усе. Вони навчилися не боятися ночі. Одного разу сильний шторм обрушився на острів. Вітер ламав дерева, хвилі накочували аж до табору. Вони стояли, тримаючи укриття, поки з неба сипався дощ, наче тисячі голок. Вогонь згас, усе розмило, але вони вистояли. На ранок, дивлячись на розбитий табір, Андрій відчув дивне, не розпач, а рішучість. Він сказав, що треба побудувати нове місце, вище, міцніше, краще. І цього разу не просто для виживання, а для життя. Сергій спершу не погоджувався, мовляв, треба економити сили, але врешті допоміг. Вони розділили ділянку біля руїн старого поселення і почали будувати новий табір. Вирубали частину джунглів, зібрали каміння, з уламків літака зробили дах. Поступово виросло щось схоже на маленьке селище. Ірина сказала, що це наче новий початок. Світлана посміхнулася, можливо, острів їх не знищує, а випробовує. Андрій відчував, що це правда. Він почав думати, що цей острів – це не просто місце аварії, а щось більше, щось живе, що спостерігає за ними. Одного вечора, коли всі заснули, він сидів біля вогню і слухав, як море говорить своїм вічним голосом. І тоді він вперше вимовив уголос те, що крутилося в голові з перших днів. «Ми можемо залишитися тут назавжди». Слова зависли в повітрі, і йому здалося, що навіть хвилі замовкли.
Наступного ранку він сказав усім, що треба почати будувати справжнє поселення, не тимчасові хатини, а будинки з каменю, як колись у стародавніх. Спочатку всі мовчали, потім Сергій кивнув, Марина сказала, що це дає сенс, і тоді всі погодилися. Вони розділили роботу, визначили місце під центр, під житло, під зберігання. Андрій відчув, що тепер у них є мета. Вони більше не виживали, вони починали жити. Минуло 3 місяці. Острів уже не здавався чужим. Він мав свої звуки, запахи, ритм, і кожен із них навчився жити в ньому, ніби тут народився. Їхнє нове поселення стояло серед дерев на висковці. Кілька кам'яних хатин, дах з пальмового листя, центральне вогнище, біля якого завжди хтось чергував. Олег зробив з уламків літака металевий ніж і декілька інструментів. Ірина знайшла спосіб зберігати рибу в солі, Сергій навчав Марину ловити крабів біля рифів, а Світлана вирощувала трави і коріння біля джерела. Вони більше не чекали кораблів. Кожен новий день був не покаранням, а доказом того, що вони змогли. Андрій стояв щоранку на тому самому пагорбі, звідки колись дивився на океан в пошуках порятунку, але тепер він дивився вниз, на маленьке селище, яке народилося з уламків минулого. Вони назвали його «Сонячна затока», бо саме тут сонце завжди сходило першим, освітлюючи їхні обличчя. Андрій став лідером не за наказом, а за мовчазною згодою.
Коли треба було ухвалити рішення, питали його. Коли виникала суперечка, він розділяв. Коли хтось занедужував, він був поруч. Але найбільше його дивувало те, як змінилися всі. Марина, колись перелякана мати, тепер ходила впевнено, її син сміявся і бігав босоніж по піску. Сергій, суворий і мовчазний, став добрим учителем. Навчив усіх ставити пастки, розводити вогонь без іскор. Ірина вже не плакала ночами, а жартувала, називаючи себе мером. Олег навіть змайстрував невеликий годинник, який ішов від сонця. Світлана записувала все, що траплялося, на клаптях паперу з бортового журналу. Вона сказала, що колись їх знайдуть і ці записи стануть історією. Але ніхто вже не був певен, чи хоче, щоб їх знайшли. Бо за ці місяці острів став частиною кожного. Одного вечора, коли над морем заходило сонце, Андрій зібрав усіх біля вогню. Вітер приносив запах квітів і солі. Він сказав, що настав час зробити щось важливе – встановити правила. Не закони, а принципи, за якими вони житимуть. «Ми не вижили, ми живемо», – сказав він. «І якщо цей острів наш дім, то хай у ньому буде лад». Вони довго говорили. Домовилися, що кожен працює на спільне благо, що не буде брехні, що все, що знайдено, належить усім.
Світлана записала це як їхній перший кодекс. Потім усі разом виклали на камені символ коло з трьома лініями, той самий, який знайшли в старих руїнах. Він став їхнім знаком, символом єдності. Вночі знову був шторм. Потужний, як на початку, ніби сама природа випробовувала їх востаннє. Хвилі билися об скелі, блискавки освітлювали море, вітер валив дерева. Але цього разу вони не ховалися. Вони стояли разом біля свого вогнища, притискаючи до грудей дитину, тримаючи одне одного за руки. Коли буря вщухла, над океаном зійшло бліде сонце, і все навколо сяяло краплями води. У ту мить Андрій зрозумів, що вони перемогли не лише стихію, а й себе. Потім минув рік. Їхнє селище стало більшим, ще кілька хатин, місце для зберігання риби, сад із фруктами. Вони створили щось схоже на спільноту, маленьке місто посеред океану. Вони вже майже забули, як звучить шум великого міста, як пахне бензин чи як виглядає вулиця. Їхній світ тепер складався з неба, моря і зелені. Одного ранку Андрій побачив удалині дим. Це було вперше за рік. Сергій підняв тривогу, усі побігли до берега. На горизонті – корабель. Маленький, але справжній. Вони закричали, підпалили сигнальний вогонь, розмахували шматками тканини. Судно наближалося повільно. Андрій стояв, не рухаючись. У його грудях боролися два почуття – надія і страх. Коли корабель підійшов ближче, він побачив людей на палубі. Вони кричали, махали руками, показували на берег. Ірина заплакала, Марина притиснула сина, Олег сміявся. Але Андрій не рухався. Він дивився на своє поселення, на вогонь, на людей, які стали йому сім'єю, і розумів, що якщо зараз вони поїдуть, усе це зникне. Коли човен пристав, усі кинулися до моря. Андрій залишився стояти. Сергій повернувся і спитав: «Ти не йдеш?» Андрій усміхнувся. «Комусь треба залишитися. Хтось має стежити, щоб цей острів не зник». Сергій мовчки кивнув і потис йому руку. Потім усі сіли в човен, і він дивився, як вони віддаляються. Корабель став маленькою точкою на горизонті. Тиша повернулася. Андрій сів біля вогню, дивився, як сонце повільно піднімається над океаном, і відчував спокій. Його серце билося рівно, без страху. Він був не загубленим, а знайденим. Острів прийняв його, як приймає море берег після бурі. І коли ніч упала, він запалив велике вогнище на пагорбі, як знак, що життя триває. Бо навіть якщо світ забув про них, вони створили свій. Місто серед тиші, народжене з неба, вогню і моря.